Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми з вами знову оглядаємо партії турніру, який грається в Баку. Звісно, у виконанні українських шахістів. Сьогодні в центрі нашої уваги справжнє українське дербі. Битва двох відомих шахових козаків з нашої країни Ігоря Самуненкова, це міжнародний майстер з Києва, який стрімко йде до завоювання титулу міжнародного гросмейстера, та визнаного грандмайстра з Харкова Антона Коробова, одного з найсильніших шахістів нашої країни. Слід сказати, що ці шахісти різні не лише за віком, але й за стилем. Ігор Самуненков, незважаючи на його юний вік, має вже чітко виражений позиційний стиль. Він дуже любить грати ендшпілі та зазвичай віддає перевагу стабільним дебютам. Що ж стосується його більш досвідченого суперника, то Антон Коробов, як ми всі знаємо, це дуже оригінальний шахіст, який часто віддає перевагу дуже гострим атакувальним системам. Тому, граючи цю партію білими, Ігор Самуненков прагнув передусім не дати супернику продемонструвати свої сильні сторони і підкреслити свої позитивні якості, отримавши за результатами дебюту позицію, яка буде саме йому більше до смаку. Отже, d4 зіграв Самуненков, кінь f6, c4, c6, кінь c3, d5. Коробов застосовує слов'янський захист. Як відомо, в цій позиції білі найчастіше грають кінь f3, e3, переходячи до однієї з основних систем цього дебюту, але Самуненков забирає на d5. Це так званий розмінний варіант слов'янського захисту, який, незважаючи на повністю симетричну пішакову структуру, є досить непоганою системою для тих шахістів, які не прагнуть витиснути максимум з дебюту, але водночас дуже непогано розуміють позиційну гру. Слон f4 грає Самуненков, кінь c6. Тут білі могли симетрично розвинути королівського коня на f3, але Самуненков затримує цю фігуру на початковій позиції, ставлячи пішака на e3. Одна з головних ідей білих в цій системі – це зв'язка коня шляхом слон b5. Тому Коробов не дає супернику цього зробити ходом а6 і після слон d3 ставить слона на g4. І тут Ігор вирішив розвинути свого королівського коня не на f3, а на e2. В цьому й полягала задумка юного киянина з затримкою розвитку цієї фігури. Е6 грають чорні, 2 нулі, слон d6. Відбувається розмін чорнопольних слонів і тура c1.
Звісно, якщо на дошці одна відкрита лінія, то вона, наче магніт, притягує увагу до себе важких фігур суперників. 2-0 грає Коробов, і тут кінь А4. На відкритій лінії С два форпости. Для білих це поле С5, для чорних С4. Білі наступним ходом хочуть захопити своє поле конем. Звісно, грати тура F C8 не можна, оскільки буде вилка кінь B6, і чорні прощаються з якістю. Якби на місці Коробова був інший, менш активний шахіст, то він, скоріш за все, зіграв би кінь d7, прикриваючи поля b6 і c5, і далі після тура c3, тура fc8, ферзь d2 з подальшим здвоєнням тур з боку білих, вони зберігали невеличку позиційну перевагу. Хоча, звісно, акуратною грою чорні тут могли, врешті-решт, повністю зрівняти становище. Однак, як я вже сказав у вступі до цього відео, Коробов – це шахіст, відомий своєю активністю. І тут він не став чекати позиційного зажиму з боку свого юного суперника і пішов Е5, йдучи на утворення ізольованого пішака в своєму таборі, але отримуючи вільну гру для своїх фігур. Забирає на Е5 Самуненков, кінь Е5, ферзь Д2. Його не турбує розмін на Д3, оскільки в таких позиціях дуже важливо контролювати поле d4, а для цього більше знадобиться кінь. Тура АД8 грають чорні, кінь АЦ3. Тут можна було повністю зрівняти становище, спростивши його, забираючи на Е2. Далі кінь С6, і чорні просто просувають пішака на d4, досягаючи розміну ізолятора, і після слон F3, ферзь Е7 забираємо ферзь F4, розмін тура F Е8, позиція абсолютно рівна. До нічиєї тут недалеко. Однак Антон Коробов тура F Е8 зіграв відразу. Кінь d4 грає Самуненков, зберігши обох своїх коней, слон h5. Кінь С Е2, кінь Е4. Звісно, мінятися на Е4 білим смислу немає, оскільки ізольований пішак d5 переходить на Е4 і у чорних утворюється непогане поле d3 для коня. Тому відхід і взяття на d3. Слон g6 грають чорні, загроза відскоку кінь g3, тому треба відходити ферзем, тура c8, кінь f4 і тура c4. Чорні роблять спробу закріпитися на своєму форпості по вертикалі С, але, звісно, білі простим ходом b3 проганяють туру на менш стійку позицію, і після взяття ферзь c5, ферзь c1 грає Самуненков. Чорним немає сенсу бити на c1, тоді вертикаль С захоплює суперник. Коробов робить логічний хід тура c8, і тут в трансляції партій на різних сайтах відбувся збій. Тексти цих партій стають доступними на сайтах електронної трансляції поєдинків.
Звісно, ніхто їх вручну туди не заводить, це робиться автоматично за допомогою спеціального комплекту шахів та дошки, під'єднаної до всесвітньої мережі. Але час від часу відбуваються збої, і начебто суперники, дуже серйозні, сильні шахісти, починають грати навіть гірше за початківців. Подивіться самі, що нам пропонує електронна трансляція. Ферзь c2 начебто зіграв Самуненков, підставляючи фігуру під бій. Далі ще краще. Ферзь c4, але пішак ферзя не забирає. Ферзь б'є на c4, тура c5, тут і зовсім нічого коментувати, b4, тура б'є c4. І ми отримуємо ось таку позицію, в якій далі вже гра йшла досить логічно. Звісно, мені, як коментатору, який не має якоїсь інсайдерської інформації про перебіг цієї партії, треба якось обійти цей підводний риф. Я спробував це зробити ось таким чином. Замість ходу ферзь c2, який зовсім не хочеться коментувати, білі, наприклад, забирають на c5. Після тура б'є c5, b4, тура c4, і ми з вами отримуємо ту ж саму позицію, на якій зупинилися під час розгляду того божевільного варіанту. Але тут йде скорочення на один хід. Я думаю, що цей момент ми з вами якось переживемо. Ну а можливо, хтось знає, як точно продовжувалася партія, напишіть про це в коментарях. А я продовжу коментування. В цій позиції, яка дійсно створилася на дошці, білі забрали пішака на d5. Тобто попередньою грою, якою б вона не була, Антон Коробов пішов на жертву пішака в ендшпілі. Але натомість отримує досить активну гру. Передусім тура захопила вертикаль С, а після F6 Коробов хоче зіграти слон F7, нападаючи на коня. Білі грають А3 і після слон F7 ставлять коня на B6, де він є недосяжним для ворожих фігур. Чорні відходять турою, нападаючи на пішака, той йде на А4, король F8, H3, G6. Врешті-решт у Самуненкова зайвий пішак в ендшпілі. Слід визнати, що загалом план на цю партію юний киянин побудував вірно. Він стримав комбінаційні потужності свого грізного суперника і отримав дуже приємну, як кажуть, свою позицію. На каналі «Шахи для всіх» вже було чимало прикладів чудової ендшпільної техніки юного киянина. Але чи вистачить її проти досвідченого Антона Коробова? Побачимо. В цій позиції білим треба розкрутити свої фігури, активізуватися, щоб зрівнятися за цим показником з фігурами чорних, ну а далі вже перейти до реалізації зайвого пішака.
Але зробити це не так вже й просто. Кращим був хід тура d1, займаючи другу відкриту лінію, яка створилася на шахівниці. Після приблизного f5 білі грають а5 і на h6 f3, відкидуючи коня, посилюючи короля, ну і далі потихеньку можна вже десь прибрати коня d4 і заходити турою в табір суперника. Тут білі досягали певного прогресу та зберігали суттєві шанси на перемогу. Але Самуненков вирішив зіграти інакше. Туру він поставив на b1. Чорні грають король e7, f3 і кінь заходить на d2. Цього ходу у чорних не було б, якби біла тура стояла на лінії d. Відходить на b2 Самуненков, кінь b3. Тут білі припускаються ще одної неточності. Краще було все ж не давати чорним розмінятися на d4 і забрати на b3. Звісно, чисто легкофігурний ендшпіль чорним протипоказаний, оскільки тоді білий король швидко підходить до центру і зайвий пішак врешті-решт дасться в знаки. Тому треба зберігати побільше фігур після взяття на b3, король f2, далі король d6, король e2, слон e6, а5, і білі, потихеньку посилюючи свою позицію, мають непогані шанси реалізувати мінімальну матеріальну перевагу. Однак Самуненков поспішає, відразу ставить короля на f2, і після розміну на d4 Антон Коробов отримує прекрасний шанс зрівняти становище. Йому треба було просто зіграти тура d3, з тилу нападаючи на прохідного білого пішака. Білі не можуть ефективно захистити його, оскільки після шаху король d6, тура e4 буде шах, король g3, слон e6, і активність чорних фігур цілком компенсує мінімальну матеріальну нестачу. Однак тут Антон Коробов знаходився вже в серйозному цейтноті, тому зробив помилковий хід g5 і дав своєму юному супернику шанс реалізувати перевагу. Киянину треба було зіграти тура d2. Все ж доктор Тараш був правий, туру треба ставити позаду прохідного пішака, свого, щоб підтримувати його в просуванні вперед, або ворожого, щоб повністю контролювати його шлях аж до поля перетворення. Тут чорним було б дуже важко щось протиставити простій, але дуже потужній стратегії білих, яка полягає в простому просуванні пішака d. Якщо піти тура b3, то після d5 тура б'є b4, шах, король d8, а5, у білих вирішальна позиційна перевага. Незважаючи на те, що матеріалу порівну, все ж чорний король знаходиться у дуже скрутному становищі. Пішак ефективно підтримує коня, та й прохідний пішак d став значно сильнішим. Тому слід розібрати хід король d6, заздалегідь блокуючи прохідного пішака на чорному полі.
Але він все одно йде вперед, і на приблизне F5 буде тура d4 з ідеєю кінь c4 і пішак йде вперед на d6. Якщо ж чорні намагатимуться напасти на туру ходом король Е5, то пішак нестримно йде вперед. І після взяття d7, незважаючи на втрату тури, білі виграють, оскільки пішак d нестримний. Ще пару шахів і чорним можна здаватися. Однак цього варіанту в партії не було, оскільки Самуненков не пішов тура d2, зіграв король Е2, далі посилюючи короля, але все ж він відрізаний по третій лінії. Чорні грають король d6, король d2 і тура а3. А5, h5, король Е2 і контрольним ходом g4 Антон Коробов провокує розміни пішаків на королівському фланзі, які наближують його до нічиєї. Взяття HG. Звісно, якщо забрати на g4, то подвійний удар тура g3. Тому d5 зіграв Самуненков. Тут пішака бити не можна, зв'язка тура d2, але й цього не треба робити. Можна піти тура g3, що й зробив Коробов, і після король f2 нарешті поставив туру позаду прохідного пішака, і після взяття забрав його слоном. Кінь б'є d5, і суперники погодились на нічию. Справа в тому, що чорні тут без проблем досягають свого, забираючи коня турою, не дають білим зіграти b4, b5. Далі на король Е3 можна піти тура b5, пішаки на ферзовому фланзі розмінюються, і нічия стає неминучою. Ось така дуже цікава позиційна партія двох українських шахових козаків. Незважаючи на те, що юному Самуненкові не вдалося в цьому поєдинку реалізувати свою перевагу і перемогти потужного Антона Коробова, все ж цей поєдинок демонструє, що з такою грою юному киянину до звання гросмейстера залишилося небагато. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!